Вона в реабілітаційному центрі, її не хочуть віддавати. Вони там закривають клієнтів без грошей, без нічого.
Воно не працює.
А сама не має медичної освіти, але називається лікарем.
Повірили у хворі ідеї.
Де тут терапія? Я не знаю.
Вітаємо вас, любі підписники! З вами канал Психокейс, на зв'язочку Сергій Мотус, Валера Патоніч. І сьогодні говоримо з вами про брехунів і шарлатанів у темі розладів харчової поведінки. Поговоримо про те, як наших бідолашних РХПшників водять за ніс.
А потім, Сережа, їх водять за ніс, потім вони приходять до нас і вже в розчаруваннях, без грошей, без нічого, кажуть: допоможіть, але ми вже розчаровані. Допоможіть, але в нас вже дуже важкий стан. І в мене багато прикладів таких от ситуацій і так далі. Тому тут багато в мене є чого сказати із свого досвіду, тому поділюсь з вами. Давай ми дадимо якийсь термін, пояснимо, що таке шарлатани при РХП, а що таке просто кого можуть називати, да, шарлатанами, це буде дуже образливо. Да? По-перше, шарлатани – це ті, хто не має права займатися терапією розладів харчової поведінки. Тобто, якщо нема освіти психолога, психотерапевта, спеціалізацій професійних по терапії розладів харчової поведінки і так далі, якщо у вас нема там психологічної медичної освіти, ну, тобто людині нема конкретної освіти для того, щоб допомагати людині з РХП, то всі ці інші людини, яких цього всього нема, це 100% можна назвати шарлатанами, тому що вони називаються так. Навіть я бачу на ютубах, знаєш, те саме, там дівчинка, я лікар, я лікую РХП, а сама не має медичної освіти, але називається лікарем. Там в мене є медична освіта, я лікар-психіатр, нарколог, я закінчив медичний університет, медико-психологічний факультет і так далі, плюс закінчив ще гештальт-інститут, був тренером гештальт-інституту, в мене цієї освіти забагато, тому я 100% не шарлатан, знаю, що Сережа теж. Скажи, що ти закінчив?
Оці руки нічого не крали.
Ну та, у мене повна завершена психологічна освіта і пройдені вже всі додаткові навчання і спеціалізації по розладам харчової поведінки.
Да, от ти ще навчаєшся, навчаєшся, ніяк.
<laughs> Я ще продовжую накопичувати. <laughs>
А є, кого типа називають шарлатанами, це люди, які намагаються допомагати РХП, у яких є все, є освіта, є якісь спеціалізації там, і так далі, да? Але в них, ну, з приводу того, якісь особистих якостей клієнта, відсутності контакту і так далі, їх можуть називати шарлатанами, тому що люди можуть бути ображені те, що ви їм не допомогли, там, і так далі, і так далі, але ну, якось так. І тому таким фахівцям дуже важко, тому що вони по-справжньому намагаються допомогти, і вони по-справжньому мають якусь освіту і так далі, але в них не виходить, можливо, і їм просто не вистачає чогось,
Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно мені.
або просто такі клієнти попались, і тому Дуже часто образливо їх називають шарлатанами, хоча вони не з'являються такими. Вот. Тому давайте ми будемо розділяти це і будемо говорити тільки про перших, які не мають ні освіти, не мають нічого, але вони всі везде пропагандують, що вони лікують. Із таких людей багато хто займається лікуванням РХП, це самі клієнти, які пройшли, мають свій досвід, написали книги, розробили свої якісь методики і там і так далі. І бац, вони вже лікують РХП. І вони сидять і лікують, тобто не по якимось методам, да, а вони лікують по власному прикладу. Да? Тобто, як це було в них, давай роби так, як я ж це зробила і так далі. Вони тягнуть ці клієнти за собою і т.д. т.п. І чим, ну,
А по нашим відео ви вже можете знати, що самолікування – це хуєта, <laughs> воно не працює. І тому тут приводиться до дуже сумних наслідків.
коли це ще може бути, да? Коли людина теж проходила терапію, вона десь щось почитала. До речі, в мене була така клієнтка, зараз вона відкрила навіть свій центр, дуже розповсюджений. Зробила свій центр, скопіювавши його з мого і так далі. І вона вже там займається лікуванням того РХП. Але, ну, круто, що вона вибирає там фахівців нормальних, але те, що говорить вона про РХП і не маючи освіти, ну, це вже інша річ. Вони дуже круті, вони кажуть, а ми не беремось за складні випадки, ми вам всіх віддаємо. Ні, ну це то добре, що ви не беретеся за складні випадки, але що робити із тими, хто до вас приходить, які потім знову ж таки повертаються до нас. Якщо людина не має професійної освіти в цьому, не має спеціалізації яких там і так далі, і так далі, і вона займається цим, да, то це вже питання, це вже питання. Я колись, коли приїхав тільки в Україну і починав свій професійний вже такий рост в Україні з 2013 року, да, я попав в одну організацію, але ж я ж приїхав такий наївний, я думаю, ну все як у нас, так все добре, офіційно і так далі. Попав в одну організацію, бачу там лікарі, там і так далі, в білих халатах і так далі. Потім ця організація, вона так добре росла. Потім ця організація отжала в мене два центри в Києві. Вот. Потім ця організація стала моїм конкурентом, і людей, яких я колись лікував від наркоманії, вони зараз лікують розлади харчової поведінки. Тому що вони просто, а, у Патоніча пішло, чого у нас не пойде. І вони відкрили свій реабілітаційний центр, вони там закривають клієнтів, тобто як свиней, да, яких там в будівлі, да, вони їх відкормлюють. Якщо ти не поїш, то в тебе буде трудотерапія, пойдеш там унітази мити. Якщо ти там не поїш, то ти не зустрінешся з батьками там, і так далі. Тобто такий наркоманський підхід. Да? Ну, де тут терапія, я не знаю. Але вони дуже круто чешуть по ушам, да? Вони можуть дуже, дуже круто розрекламувати це все. Саме там в них працюють і фахівці якісь там і так далі. Але взагалі сама структура, да, яка не має нічого спільного з реабілітацією і з терапією, ну, це теж можна віднести до такого шарлатанізму і обману.
Наприклад, коли в мене був центр, да, Реваканда Плюс, то у нас центр був відкритий, да, ми нікого не закривали. Батьки могли приїжджати там на вихідних і зустрічатися зі своїми дітьми. Діти були завжди з телефонами. Ми не відбирали нікого телефон. Там відбирають, тому що ти ж заснімуть, десь виложать, викладуть і так далі. Ми наближались до цього терапевтичного простору більш, да? Там ні, там тільки закритість і так далі. Да, там тільки от таке насильство постійно. Вот. І тому це теж ми можемо, говорю, віднести до шарлатанізму. У мене був теж колись випадок, коли батьки просто, вони, знаєте, вони просто вічі, наші батьки клієнтів, особливо з анорексією, що гуглять лікування, стаціонарне лікування РХП. І там вилазить багато реабілітаційних центрів, особливо для наркоманів, і які теж пишуть, що вони лікують розлади харчової поведінки. Якщо вони там лікують на наркозалежних, окей, лікуйте ви наркозалежних. Але вони по цю гребенку лікують і розлади харчової поведінки. І та дівчинка приїжджає в такий центр, де 12-крокова програма, де трудотерапія, де вони там самі себе готують, або там щось ще таке є, де вона в такому осероді, де їй дуже важко, сплошний марсідальний фон. Але та батьки їх туди віддають, тому що вони просто не знають, що робити. У них немає змоги, як з цим можна справитись. І туди ця дівчинка, вона там що? Вона живе в цьому марсідальному фоні, і вона вимушена, да, підлаштовуватись під те, щоб там якось виживати і так далі. Або просто вона втрачає сили і просто от вона нічого не робить. Її потім викидують в якусь лікарню для того, щоб стабілізувати її. І в неї немає іншого шляху, як просто адаптуватись до цього життя або вмерти. Потім вона що? Вона приїжджає додому, образи на батьків, чого ви мене куди заперли і так далі. І вона розчаровується взагалі в лікарях, в психотерапевтах і в лікуваннях. У нас був такий випадок, коли в один львівський центр, це був 2018 рік, потрапила дівчинка з вегетаріанством, з анорексією, 37 кілограмів вона там потрапила, да? І там її лікували. 3 місяці вона себе сама готувала, Сережа. Вона собі сама готувала, розумієш? Ну це ж нонсенс, блін. І вона туди потрапила, праз 3 місяці телефонують мені батьки і говорять, ой, а можна до вас приїхати і так далі, на складний випадок 29 кілограмів. А де дівчинка? Вона в реабілітаційному центрі, її не хочуть віддавати. Я говорю, ну якщо приїде, то приїжджайте. Вони приїжджають, я ще дізнаюсь, що вона не їсть м'ясо, тобто там взагалі показники, ну, жесть. Приїжджає до нас реанімація, ну, реанімація не взяла до себе, зробила аналізи, ну, там жесть. І вона в цей день, коли вона приїхала, вона померла. Тобто там, в цьому центрі, її дотягнули до цього стану і все. Але там круто плати гроші і все нормально буде. Це взагалі вбійство, я рахую, цього центру. І таких прикладів є багато-багато-багато.
Тут хочеться доповнити оцей портрет шарлатанів. Ти вже почав говорити про те, що це дуже часто наші клієнти, які просто знайшли оцей чарівний спосіб вилікування РХП.
Але є ж і такі РХПшники, які повірили у хворі ідеї, де вони починають пропагувати веганство, вегетаріанство.
Да.
Як ти гадаєш, який тип клієнтів найбільше страждає від шарлатанів? Хто це?
Та я думаю, що всі, та особливо компульсивщики, можливо, тому що вони шукають цю пігулку магічну, да, а їм дають лікування компульсиву голодуванням, очищуванням, детокси, всяка ця фігня, блін, і так далі, інтервальне голодування, які-то дієти, це все.
Так.
Боже, зараз на ринку стільки багато всього, але це не має нічого спільного з лікуванням компульсиву, з лікуванням взагалі РХП. Але дивіться, я ж теж можу бути шарлатаном, ти теж можеш бути шарлатаном. Якщо я скажу, в мене є освіта і так далі, але якщо скажу, я можу лікувати, не знаю, там, давай, наркозалежність, а я не хочу її лікувати і не можу лікувати, да? Но якщо буду брати таких клієнтів, я теж буду для них шарлатаном. Або там я можу лікувати, я не знаю, там, якийсь розлад, я не знаю, там, хворобу Крона терапією. Доторкнусь до твого живота, да, і буду лікувати тобі Крона, да?
<laughs>
Це ж теж шарлатанізм, да? Тобто обіцяють те, що я не можу виконувати, да? Де в мене немає освіти, то я теж можу бути там шарлатаном. І тому я працюю тільки з РХП, тому що я знаю, що там я крут, і наш центр крутий, і там і так далі, ми там можемо справлятись. Тому, бачите, тут теж потрібно дивитися. І туди, коли ви потрапляєте до фахівця, який в цьому не має практичних прикладів, да, до психолога, психотерапевта, лікаря, який не має практичних прикладів виліковування, але він транслює, що він цим займається, то він теж потрапляє під цю категорію, да, тобто обману. Дуже часто по це потрапляють всякі там йоги, цвякотерапевти, там і так далі.
Кіллери якісь, кіллери, коучі. <laughs>
Коучі, да, коуч по харчуванню там і так далі. Просто ви зрозумієте, харчова поведінка і розлад харчової поведінки – це взагалі різні речі. Да? І якщо коуч по харчуванню, він може круто і нутриціолог круто вам допомогти з налаштуванням харчової поведінки, то в терапії розладів харчової поведінки він нуль. І він там нічого вам не допоможе, розумієте? Вот. Тому це різні речі, і їх потрібно розділяти, розумієте?
Тому, любі, на ринку РХП дуже багато обману, дуже багато неймовірних способів і схуднення, і відновлення, і зберігання своєї стрункості, зберігання своєї пружності м'язів і тому подібні речі, але найчастіше за все це будуть транслювати вам такі самі хворі люди, які вірять у свою мантру, вірять у свою якусь ідею.
Да.
Вони будуть намагатися оточити себе такими ж хворими людьми, щоб їх ідеї працювали.
І дивись, ну, якісь нове віяння зараз в терапії РХП, І бац, у нас приходять клієнти вже після цього, потім знову щось відбувається, і знову приходять клієнти після цього. Зараз, до речі, дуже часто після баріатрії приходять клієнтів, це теж дуже прикольно. Хоча баріатрія, вона дуже розповсюджена. Але я, знаєш, що зрозумів? Багато з хірургів, хто лікує, да, вони прям кажуть, да, що я вам зроблю операцію, але ви ідіть і працюйте зі своїм РХП з психотерапевтами. Молодці. От так от і потрібно робити, да, коли він зробив своє, і він не береться за інше. Навіщо хірургу братись за терапію? Да? Він каже, так, я себе своє зробив, іди там лікуй далі. А він не залишив людину саму. Оце професіонал, оце я розумію. Тому так, дивіться, бо шарлатанів дуже багато, дуже багато обману, тому що люди думають, що розлади харчової поведінки – це саме легке, що є. Вот. А насправді це саме важкий розлад, взагалі психологічний, це саме важкий розлад. І тому люди просто беруться, а потім оп. А як до нас на навчання в інститут наш приходять люди, студенти? Пам'ятаєш, у нас був випадок, коли до нас прийшла студентка в інститут, я її питаю, а чим ти взагалі займаєшся? Говорить, я проводжу марафони людям. Я говорю, і що? Говорить, ну от я проводжу марафони, і я бачу, що це неефективно. Я вирішила, що я спочатку навчуся, вилікую себе і потім буду проводити марафони. І вона спочатку вилікувала себе, навчилася і зараз проводить марафони. Бачите? Тобто вона молодець, вона усвідомила, що так, не потрібно обманювати людей, потрібно вилікувати себе, спочатку свій РХП, бо дуже часто люди інші лікуються за счет вас. Потім взяла ще освіту дополнительну, да, і потім вже займається цим. Круто? Круто. Так і багато хто приходить до нас навчатись, ті, хто кажуть, до мене прийшла клієнтка з РХП, а я не знаю, як з нею працювати. А чого ти її брала взагалі? Я думаю, там легко. І зараз вона прийшла навчатись на програми, які там 1,5 року, 2 роки у нас і так далі. Ну там добре, що вони потім відмовляються від цих клієнтів, передають іншим фахівцям, які вміють з цим працювати і так далі. Тобто молодці. Вони бачать, що вони чогось не знають, да? І вони йдуть за освітою. І це круто, це професійний підхід. Да? І вони потім будуть брати клієнтів. Оце професійний підхід. Вот. Тому завжди питайте про навчання, не короткостроковий. Якщо там навчання 3 місяці, це фігня. Це не навчання, а довгострокове навчання потрібно, щоб були сертифікати, дипломи і так далі. У мене одна дівчинка з Канади просто мене задовбала, да, вона десь там нутриціолог, вона, ну, не знаю, там, вночі писала мені, скиньте свою освіту, я хочу вас порадити клієнтам і так далі, і так далі. Я вже всі поскидував, поскидував, поскидував. Вона каже, я говорю, чого ти так це саме? Вона говорить, я просто боюсь, тому що багато кого рекомендувала там іншим фахівцям, а там взагалі не мали ніякої освіти. Тому, говорить, я зараз завжди питаю, говорю, молодець, молодець, що ти питаєш. Я їй все поскидував, вона задоволена залишилася. От, тому зараз
Давай можемо, до речі, детально розкрити в наступному відео, як вберегти себе взагалі від шарлатана у РХП.
Ну, теж можна поговорити про це.
Дякую за увагу, любі друзі. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал і до зустрічі.